Доброго дня! І знову ми вас вітаємо на нашому винограднику. Сьогодні у нас 4 травня 2025 року. Як ви всі знаєте, виноградники, всі садівники перенесли ряд зворотніх заморозків. І нас він не обминув. Сьогодні хочу станом на 4 жовтня показати, що у нас, який стан на винограднику. Як ви знаєте, в попередніх відео ми вам показували, що ми відкривали виноградник 29-30 числа. Після того у нас ще 2 травня був знов зворотній заморозок. На жаль, в зв'язку з тим, що не було на місці, ми його не накривали. А для підтвердження того, що мороз був, я вам зараз покажу черешню, в якому стані знаходяться от зав'язочки. Як ви бачите, всі от вони почорніли, все почорніло. Так що мороз нас також не обминув. А тепер підемо подивимося, в якому стані знаходиться наш виноградник. До вашої уваги, так почнемо внизу, це найнижча точка виноградника. Ой, тому тут було найбільше заморозків. Як ви бачите, от є показник теж. Було сонечко, припечено сонечком, і ще й зворотні заморозки допомогли. Тут у нас кущик пам'яті вчителя. Як ви бачите, от стан бруньок. Ви бачите, що на одному рукаві у нас підсилена плодова стрілка. І я думаю, що тут сміло я назбираю необхідну кількість, щоб заповнити цю шпалеру. От як переніс у нас єдинька. Теж вона була досить високо розпустилася. Це трьохрічний третій рік кущикові. Ну і думаю, от є один, хороший пагін, 2, 3, 4, 5. На одному рукаві цілком достатньо для того, щоб нагрузити і не перегрузити навіть цей кущик. Тут у нас басанті. Там в зв'язку з тим, що вже місця бракує, у нас підсаджений зіронька. Тут у нас, бачите, стан от основні бруньки, всі залишилися. Є, яка швидше розпустилася, є яка пізніше. Це в нас дніпровський манікюр Фінгер, він же благородний. Там дніпровський сувенір. Такий стан от на сьогоднішній день має у нас Король мускатів, а саме мускат медовий опришка. Як ви бачите, оці пагони, це найшвидше розпустилися, які були, пережили всі морози. Як ви бачите, що наверху мороз 2 травня не зацепив, а в голові куща внизу, от ви бачите, як був пошкоджений пагінець. Але нічого страшного, я бачу, що тут по лозі ми цілком наберемо необхідну кількість пагонів і все буде добре. Ось така у нас тут Емір, тут у нас красавчик писанки, тут Нельсон. От на виді Нельсона я вам покажу просто, як я залишаю от два рукава. Ні, на одному рукаві залишаю дві лози. Одна пішла вправо, а інша пішла вліво. І тут цілком назбираємо нашу необхідну кількість. Цей ряд найсонячніший, тому і тут було найбільше проросла брунька. Але все поки гаразд. Давайте не буду переключатися, перейдемо на інший рядок, де було чуть-чуть холодніше, тому що від будівлі сонечко менше прогріває. І тут брунька знаходиться, хоч було пізнє відкриття 29 квітня. Але вся брунька основна практично є. Так? Це для тих скептиків, хто говорить, що ай-яй-яй, пізно відкривати і все решта. Ну, кожен має право на життя, кожного своя думка. Я працюю на даний момент так і не перший рік. А що у нас тут перцовий чорний, тут у нас Рембо, тут є перепривитий вже кущик, у нас там є квартет, тут і резка, кишмиш і резка пускає. Там на два рукава перепривиті, це все були старі кущі. Тут перепривитий, от вже вам пускає парфюм. Там далі молодий кущик, кишмиш незрівняний. Тут ще залишився у нас є на прививці. Має мускат медовий. Тут у нас є і басанті, і Енергодар. От має темний такий окрас, ви бачите. А от до вашої уваги ми підходимо ближче до американців. Це у нас кишмиш Арарат. Як ви бачите, все йде з основної бруньки. Чим пізніше розпускається, чим і добре для нас. Тут у нас йде Хеллоуін.
Тут цього року ми чекаємо на сигнальне плодоношення кущика. Як ви бачите, це у нас буде фламія. У нас вже є сформовано 4 рукава. І тут цілком ми наберемо лози для того, щоб все було у нас чудово. Тут є і Азія, і помаленьку вона переходить. У нас тут кишмиш є і резка, і квартет. А це так на сьогоднішній день такі бруньки має у нас кишмиш Казка Калугіна. Як ви бачите, от так воно. І зараз до вашої уваги ще покажемо одного американця. Це у нас кишмиш Аватар. Як ви бачите, у нас є тут положено в горизонт. 1, 2, 3 рукава положено в горизонт. І помаленьку ми виводимо його до гори. Так що, як ви бачите, всі брунічки у нас живенькі, стартують. І думаю, що все буде з ним чудово. І цього року ми знову вам покажемо, як. Бачите, він ще весь в землі, ще навіть дощик його не обмив. Ми вже після того, як відкрили, як ви всі бачите, провели вологий зберігаючий полив для того, щоб дали йому добрива трошки, для того, щоб зараз дати в ріст, щоб тепло пішло, а волога є. Ну і наші бруньки, як ви бачите, за 4, буквально 4-5 днів набрали такий стан. Так що на цьому буду помаленьку завершувати наше відео, щоб не затягувати його, бо воно вже так затягнулося. От такий стан винограднику після пізнього відкриття. Після відкриття аж 28, 29 квітня 2025 року. Так що, кому сподобалося це відео і ця інформація, можете брати до уваги. Кому не жалко, можете поставити лайк, підписатися на канал. Далі буде багато цікавин. Також прийшло, що матеріал свіжий, новинки, абсолютні новинки, але це вже згодом і все пізніше. Так що асортимент розширимо, покажемо прививки цікаві, які, ну, скажу чесно, ще не у всіх є. У багатьох їх ще немає. Але завдяки хорошим виноградарам вони появилися і появляться, я думаю, в нашому винограднику. Так що всім, кому сподобалося відео, ставимо лайк, підписуємося на канал.
І не забуваємо, що наші хлопці і дівчата боронять наш край, а ми можемо вирощувати такий виноград. Слава Україні! Україні бути! До зустрічі в наступних відео.